Що ж, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний коп U A. Мене звати Микола. Я сьогодні знову на пошуках в такому гарному весняному лісі. Ходжу я вже більше годинки, сигналів дуже мало, в принципі. Роблю таку невеличку розвідку, трошки по тих місцях, на яких я був, трошки по нових. Ну і в мене перший сигнал, щоб не тягнути, нечіткий, такий, ну, як фольга, можна сказати, сімнадцять вісімнадцять по ві ді ай. Це у нас, в принципі, на квазарі так е, фольга звучить від пачки від сигарет, ну і щось подібне. Ну, але у нас кругляшок. Давайте будемо дивитись разом з вами. Що ж, друзі, ось наш кругляшок. Стерчить під маленьким коренем. Можна побачити. Виймаємо, виймаємо наш кругляк. Ось так. Це у нас радянщина, видно герб уже. Скоріше за всього, це десять або п'ятнадцять копійок навіть. Сильно. Да, це у нас п'ятнадцять копійок. Так. А ні, друзі. Помилочка. Це у нас не є пізні. Це у нас ранній рамочник. <laughs> Так. Дам водички зараз йому. Щоб побачити, який рік. Роблю все при вас. Швиденько. В принципі, нормально. Для почину супер, супер-пупер. вісімнадцять звучало. Я думав, що це, напевно, якісь вісімдесяті роки. сімдесяті. Це у нас не видно добре. Так, дивимось. Трошки вибачаюся, затягнув. Це у нас п'ятнадцять копійок, рамочник, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. сорок третій, не знаю. Ось такий сохран, більш-менш. Ну нічого, все, ми поїхали далі. Не затримуємось. Що ж, друзі, у нас сигнальчик знову. Ось там, виходить, ось тут. Я викопав п'ятнадцять копійок, а тут у нас, виходить, вже сигнал трохи вищий, двадцять чотири чотенько. Спробуємо в онлайні, так як в коментарях просять. Не знаю, давайте пробуємо.
двадцять чотири, двадцять п'ять. Пробуємо, пробуємо копати. Настрою камеру. Сигнал змінився. Є, друзі, бачу. Бачу, бачу. Спробуємо вам показати. Ось дивіться. Лежить монетка. Маленька. Схожа на копієчку. Да, це місце якесь у нас радянщина. Так, це у нас копієчка. Копієчка сорокового року. Гарний, гарний сигнальчик був. Ну, як сигнальчик, такий спорний. Ну, монетка. В принципі. В принципі, може бути. Що ж, друзі, знов сигнальчик, дивіться. Ось там, виходить, у нас п'ятнадцять копійок, одна копійка. Далі йду. Знов сигнал. двадцять чотири, знов кругляк. Великий. Не знаю, на що схожий. Будемо разом піднімати. Дивимось, ось він. Ну, схожий на двадцять копійок. Так, як найбільший. Так, і це двадцять копійок. Це двадцять копійок. Трохи такі підуставші. Ззаді, спереді, в принципі, норм. сорок другий. Ух ти, сорок другий рік, друзі. Що ж, друзі, тут двадцять копійок. І знов сигнальчик прямо поверхневий. Вон десь тут. Зараз спробуємо подивитися, що це у нас може бути. Розсипуха. Чи що таке? Непонятно.
Є щось там у нас. Прямо піном достаю. Ось є кругляк. Ой, друзі, розсипуха. Або, або, або тут хтось присідав. Друзі, невже це? Йопта-мопта. Друзі, я в шоці. Да, друзі, або точніше, друзі, да. Це мій перший щитовик. Йо-майо. Перший щитовик. Чесно, я ну, думаю, що ця монета не є така дуже крута там. Да, но я лиш бачив їх в Ютубі і в інтернеті на картинках. А тут він, щитовик. Сигнал тридцять був. тридцять на квазарчику. Йопта-мопта. Нічого сі. Що ще й цей герб такий старий. Та ти що? Та ти що, друзі, я не знаю. Для мене це крута знахідка. Перша така моя монетка, я взагалі не знаходив, я лише радувався за інших камрадів. І тут для мене щитовичок, і походу ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий чи тридцять другий, тридцять другий, по-моєму. Наскільки я знаю, то герб старий там до сорокових якось років ішов. Офігеть. Так, двадцять копійок рамочник. Такий тридцять другий рік. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я так дивлюся ось сюди, де я тут розпорпав. І замічаю, дивіться, друзі. Ви бачите це? Вона стерчить тупо. Рядом ще одна. Вони просто стирчать. Напевно, тут хтось або сідав перепочити, або присідав по якихось інших моментах. Надіємося, це було давно, так як монети ранні. Ну, а ми пробуємо дивитися, що у нас там далі. Так, двадцять копійок відкладаємо. Ех, листочки впали. Ось дивіться, друзі, ось одна. Одна. Ще одна. Це розсипушечка. Це десять копійок, так. десять копійок.
Десь копійок сорок першого, по-моєму. Чи сорокового. Так, сорокового. Десь копійок сорокового року. І ось така якась товста незрозуміла. Це у нас, друзі. Хм. Так, давайте я встановлю камеру нормально. Однією рукою важко. Так, друзі, ось наші монетки. Це двадцять копійок, ми їх вже відкладаємо. Ох, тішуся я ним. Так, десять копійок. сороковий рік. Сороковий. Отлично, отлично. І ось ця незрозуміла. Якась дуже легка така вона. Навіть не знаю, що це таке, якщо чесно. Ну, це щось мені нагадує. Нічого не нагадує вже, чи що. Це, по-моєму, походу, щось німецьке, навірно, чи ні? Так, у нас є щіточка для цього. Так, рік є двадцять четвертий. Значить, це у нас монета. Не жетон. Так, рік двадцять четвертий. Це ж схоже на якісь ті фенінги. Чи що це таке? десять. Рентенпенінг. Фенінг. Да. Пентеф... Фенінг. Дачерс. Коротше, це німецьких, походу, десять фенінгів. двадцять четвертого року. десять фенінгів теж таке ніколи не знаходив. Ну, бачу, бачу, бачу в інтернеті. Бачу такі монетки. Ось ці колоски пам'ятаю точно. Бачу. Так, двадцять четвертий рік. Ось так, з однієї ямки. Ну, можна сказати, ще перед цим було двадцять копійочок. Так що чотири монетки з однієї ямки. Зараз ще пошукаємо, можливо, тут прикопали більше. Все, не перемикайтесь, якщо буде, ввімкнусь і покажу. Друзі, сигнальчики йдуть далі. Піном. Тут є. Тут вже кругляк бачу. Схоже, знову двадцять копійок. двадцять копійок. Ну, зараз ми цю достанемо. Так, двадцять копійочок є. Рік зараз ми глянемо. Ножик, ножик.
Так, ще, ще кругляк. Ще кругляк. <laughs> Да, це в мене перша така розсипуха ще й. Ну, таких монет, можна сказати. Таких пізніх. Точніше, ранніх. Ну, були пізніх. Так, це у нас п'ятнадцять копійок. Походу. Дивимось. Поки що тишина. Що ж, друзі, я ще знайшов два сигнальчика в тому місці. Вже не включався, вирішив до кінця все докопати і увімкнутися вам показати. Значить, були ще дві монетки п'ятнадцять копійок і двадцять сорок третього року, прямо під корнем, зараз покажу. І того, з того квадратного метра я набомбив ось таких монет ранніх, десять штук. двадцять, п'ятнадцять копійок, десять, одна копійка, десять фенінгів. В принципі, ну, я задоволений, можна так сказати. Особливо я дуже довольний ось цією монеткою двадцять копійок з щитовичком. Перша моя така монетка в моїй такій невеличкій колекції буде. Ну, а ми пікаємо далі. Так, друзі, ось звідси я продовжую. І ось там знову два сигнальчики. двадцять чотири чотенько і сорок п'ять. Зараз спробую в онлайні викопати так, щоб ви побачили. Так, попробуємо встановити камеру. Так, надіюсь, буде видно. Один сигнал. Один сигнальчик. Є, друзі, монетка. Є монеточка. Вам видно. Давайте ось так покажу. Ось кругляк. Ось він. Це, напевно, знову двадцять копійок. Якесь тут місце таке цікаве. По одній лінії монетки. сорок там якийсь теж. сорок перший. сорок перший рік.
Так, спробую вам показати так в тіньочку. Ось, сорок перший, двадцять копійочок. сорок сім уже, виграші вже. Ой, можливо, гільза навіть. Чи не знаю. Ну. Друзі, монетка. Вже ось така жовтенька. Три копієчки. Три копієчки у нас, друзі. Теж сорок перший. Ось так. Ну, приємно. Вроді тишина, було тільки два сигнали. Провіримо. Друзі, вище ще один. Знову розсипуха. День розсипух чи що? Не розумію. О, прямо піном чувствую. Так, ще одна монетка. А ви не бачили, напевно. Ось там. Це двушка вже. І теж сорок першого. Я зараз колекцію зберу сорок першого року. Одна копійка, двушка. Двушечка. До речі, я в інтернеті бачив фотографію. Колекція сорок першого року. Три копієчки, двушечка сорок першого. Це ж розсипуха. Ну, якось так. В принципі, круто. Круто, я довольний. Хоч такі монетки, але, але приємно. Так, провіряємо ще раз.
Все, тишина. З цієї ямки у нас виходить знову три монетки. двадцять копійок сорок першого, три копійки сорок першого і дві копійки сорок першого. Ну, монети, монети поперли. В принципі, нормально. Нормально. Ну, все. Ставимо лайк. А я продовжую наші пошуки. Часу ще є. Що ж, друзі, ось така стара дорога. Я ходжу ось так туди, до дороги, назад, до дороги. З тієї сторони теж є стара дорога. От я між ними, між цими двома дорогами собі ходжу туди-сюди. І на самій дорозі сигнальчик у мене. Сигнальчик сорок чотири. В принципі, я думав, що шрапнель, тому що шрапнель в основному так попадається. І він такий був дуже слабенький і нечіткий. сорок чотири, сорок три пригало. І вискакує, друзі, ось такий. Дивіться, кругляшок. Маленький-маленький і дуже тоненький, походу, да. Схоже, що це або боратінка, або навіть не знаю. Ось такий. Не знаю, чи там щось видно. Ну, ось така монетка. Зараз я її акуратно водичкою намочу. Дуже маленька. Дуже-дуже. Мені здається, вона навіть менша, ніж одна копійка. Ну, зараз попробую чистанути. Якщо щось буде, покажу. Що ж, друзі, ось і підійшов до логічного завершення мій такий невеличкий вихід. Побігав я лісочком десь годинок п'ять. В принципі, провів невеличку таку розвідку в тих місцях, де сподівався щось знайти. На жаль, нічого не потрапило під катушечку квазарчика. Але був такий сюрприз, можна сказати. Натрапив я на, напевно, на розсипуху, можливо, кошельочок ранніх радянських монет. В принципі, є і цікаві там монети особисто для мене. Якби виходом я своїм задоволений. В принципі, вихід можна зарахувати до вдалих. Ну і по стандарту, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставите лайк, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве на каналі. Ну і по можливості поширюйте відео у соціальних мережах серед своїх друзів. Буде приємно для мене. Ну і думаю, буде цікаво подивитися іншим, хто не підписаний ще на канал. Хто на канал зайшов вперше, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися. Ну, а усім дякую за увагу. До нових зустрічей на нових пошуках. Пока-пока.